Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу про три ось цих, що ви бачите, е, ну, вазончиків. Е, розкажу, як чи пересаджували, як вони називаються. Таке. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Значить, друзі, ось цей крайній вазончик, що ви бачите зліва, це каланхоє. Називається цей вазончик каланхоє. Ось, і так само справа цей теж, оцей вазончик, це теж каланхоє. Ми їх пересаджували в цьому році, бо воно розрослось, то ми в, в окремі горщики. Ми десь, десь, я не знаю, по-моєму, десь, по-моєму, десь, десь на початку, десь в квітні десь ми висаджували, ну, ну, пересаджували і таке. А от посередині такий цікавий вазончик. Може, хтось знає. Якщо знаєте, ну, то, ну, цікаво, може, напишіть в коментарях. А цей вазончик, скажу правильну відповідь. Це різдвяник. Ну, по-російськи кажуть рождественник, ну, напевно, по-українськи буде різдвяник. Правильно, різдвяник буде. Ось таке. Ем... Ось він цвіте, значить, більша частина перецвіла, але як ви бачите, ось ці пуп'янки, що з'явилися на кінці цього вазончика з таких, ось ще пуп'янки такі білі. Це буде новий цвіт. Воно до Різдва, воно взимку цвіте. Тільки взимку. Літом і осінню, і весною він не цвіте, але він в кінці осені вже починає цвісти. Ось так. Цей вже буде скоро рік. Ну, як в лютому буде рік. сімнадцятого лютого. І такі, друзі, вазончики. Я сподіваюсь, завтра вже я, може, налажусь. І вже про нарешті про курочок зніму відео довгоочікуване. Але в мене поки проблеми з телефоном. Е, ну, я думаю, вже вирішиться скоро це питання і вже повернусь до графіку. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.